Я хочу замовити сніданок.
We stopped serving.
Ми його не подаємо.
Я в курсі, Ріку. Шейла сказала мені, що ви його не подаєте. А чому лише імена?
Why am I calling you by your first name?
Адже ми не знайомі.
I don't know who you are.
Я називаю свого боса містером вже 7 років, але заходжу сюди, а тут тільки Рік або Шейла, як у товаристві анонімних алкоголіків.
Call my boss Mister. I worked for him for 7.5 years, but I walk in here, all of a sudden, a total stranger. I'm calling you Rick and Sheila like we're in some kind of AA meeting. I don't want to be your buddy.
Я не хочу бути вашим приятелем, Ріку.
I just want a little breakfast.
Я хочу з'їсти сніданок.
Називайте мене міс Фолсом.
Шейло, ми не подаємо сніданок після 11:30.
Rick, have you ever heard customer is always right?
Ріку, вам знайома формула «клієнт завжди правий»?
Yeah.
Так.
Так от я клієнт.
Yeah, well, here I am, the customer.
That's not our policy.
Але у нас правило.
You have to order something for lunch.
Вам треба вибрати собі ланч.
I don't want lunch.
Мені не потрібен ланч.
I want breakfast.
Мені потрібен сніданок.
Hey, I'm really sorry.
Шкода, мені дуже шкода.
Так, мені теж шкода.
Well, hey, I'm really sorry, too.
Він озброєний.